Нову книгу олександрійця Валерія Жванка «Барокові закапелки Олександрії» презентували на центральній площі Кіровограду під час проведення першої книжкової виставки ярмарки «Весняний книговир». Книга має паралельну російськомовну назву «Бароковые закоулки Александрии», оскільки містить у собі як українські, так і російськомовні тексти автора про неповторну барокову атмосферу нашого степового містечка, в якій був і є перетин різних культур, націй та світоглядів. Видання побачило світ за день до презентації у кіровоградському видавництві «Імекс ЛТД». Фінансову допомогу виданні книжки надав генеральний директор підприємства «Агросвіт» Віктор Недобиткін. Книжка має більше 280 сторінок текстів унікальних авторських досліджень про Олександрію, написаних у неповторному художньо-філософському стилі Валерія Жванка. Він більше схожий на текст уважного та закоханого у життя і всі його цікаві сторони дослідника, ніж на звичайне краєзнавче дослідження. Власне, саме видання є своєрідною духовно-мистецькою побутовою дослідницькою лабораторією автора, яка читається напрочуд легко, бо автор не вдається до науковості, а навпаки оперує усім відомим художнім образом та порівнянням. Книга ілюстрована авторськими фотороботами Валерія Жванка, який захоплюється, крім краєзнавства, і фотомистецтвом. Автор провів автограф-сесію та спілкувався із журналістами і дослідниками Кіровоградщини, зацікавленими читачами. Незабаром планується проведення презентації книги і у місті Олександрії. А перші екземпляри видання вже були передані для рецензій краєзнавцям, журналістам і дослідникам.